Сьогодні у нас ось така розпаковочка. І що ж у нас тут? Ну, по-перше, отака у нас новиночка. Ці засоби появились тільки в квітні, і їх зразу дуже швидко розібрали. Отака, бачите, велика бутилка, 1,5 літра. Що це за засіб? Це засіб від накипу та іржи, від вапняного нальоту. Тобто всю вашу сантехніку, якщо у вас жорстка вода, пральні машинки можна почистити, можна почистити утюги, парогенератори, ну, безумовно, чайники, все-все, де у вас вапняний наліт. І також іржа. Це екозасіб, він діє дуже лагідно. Я у себе виводила на підвіконні, знаєте, таке в мене була пляма від іржи, стояла, ну, таке декоративне железне відро. <laughs> От. І осталась така, ну, від нього кромочка. От. І оце я виводила цим засобом, просто ну, так от трошки намочила це місце, де в мене був цей ободок, і воно все там постояло якийсь час, потім я просто витерла тряпочкою. Отакий гарний засіб. Ну і дуже-дуже класно справляється з вапняним нальотом. І така велика-превелика бутилка коштує всього 249 гривень. Тож, будь ласка, замовляйте. Якщо у вас є така проблема, цей засіб від цієї проблеми вас врятує. Далі, ну, продовжується у нас акція 33% знижка. І я представляю такий от чудовий шампунь з чорним тміном. Він класно укріплює цибулинки волосся, також він протидіє лупі, а ще він бореться з посіченими кінчиками. Тому, будь ласка, замовляйте. Зараз дуже гарна ціна. Всього 174 гривні замість 259. Це дуже вигідно, його тут пів літра і він досить концентрований. Далі. Ще ось наша чудова така от серія Равлик, вона теж з 33% знижкою. Це крем Равлик, він з гіалуронкою, він з гідролізованим колагеном, з фільтратом равлика. Будь ласка, замовляйте, обличчя буде зволожено, протидіє зморшкам. Далі, ну і в цій серії ще є отака чудова пінка, вона теж з гіалуронкою, вона теж з фільтратом равлика, вона з пантенолом. Тож, будь ласка, замовляйте. Помимо того, що вона класно очищує шкіру, вона ще її зволожує і вона протидіє, ну, якщо у вас там є якісь подразнення або мелкі ранки, то все це вона загоює за счет пантенола. Далі, отакий чудовий тонік.
Також з гіалуронкою, з АХ-кислотами, з фільтратом равлика і ще тут два чудових екстракти. Екстракт алоє вера і екстракт календули. Це буде дуже-дуже класно впливати на вашу шкіру. Далі. І ось така чудова пілінг-скатка, теж з АХ-кислотами. Дуже-дуже класна. Оці всі ваші відмерлі клітиночки, чешуєчки, все це вбирає і омолоджує шкіру. Тож, будь ласка, замовляйте, її тут дуже багато, і теж вона по акції. Знижка 33%. Далі, отакий чудовий мультифункціональний очищувальний засіб у нас. Це він справиться абсолютно з любим прибиранням в хаті. Це і килими, і обивки диванів, кресел, стільців. Будь ласка, замовляйте, дуже хорошо можна почистити салон автомобіля, плюс пил не так швидко потім сідає, має дуже-дуже приємний аромат, концентрований, класно їм помити холодильник, він убирає запахи, сам має дуже чудовий аромат, плюс там в складі бура, яка протидіє розповсюдженню спор грибків, тому дуже хорошо їм мити поли, якщо ви любите ходити босиком. Ну і любі панелі, все-все-все можна прибрати. Навіть можна постирати в ньому штору, гардинки, додавати як плямовивідник. І засіб всього цей коштує 167 гривень зараз замість 249, а тут пол-літра. Хватає дуже надовго. Мені такого засобу хватило особисто на 2 роки. От. Далі. Наш чудовий порошочок для прання, кислородний. Має отаку от зіп-застібку. Має внутрі, отам, бачите, дозуючу ложечку. Всього 2 ложечки потрібно на повну загрузку пральної машинки. Він також у нас, бачите, там от видно гранулки, дно прозоре. От. І він має приємний цитрусовий аромат, а коли ви попрали вже ваше бельё, то він майже не пахне. Тобто немає цього вонючого запаху, як обично зараз всі порошки, що невозможно їми прати. Цей дуже-дуже класний, концентрований, вигідно його покупати. Зараз він теж по акції, всього 144 гривні замість 219. Дуже велика економія. Далі, і він, кстати, ще відновлює колір. Це я помітила і особисто на своїх речах. Далі, отакий чудовий парфумоване мило Grace Flora. Має чудову ольфакторну піраміду, аромат просто бомбезний, остається довго цей аромат на шкірі, ніжний. І, значить, що входить в ольфакторну піраміду?
Бузок, магнолія, грейпфрукт і мандарин. Ну, аромат просто бомбезний. Не можу вам його <laughs> передати. Коштує всього 140 гривень замість 209. Тож, будь ласка, замовляйте. Останні дні акції. Буду дуже вдячна вам за лайки. В мене це все розпаковочки замовлення моїх клієнтів. Це просто доказує, що продукція Фармасі пользується дуже великою популярністю, тому що вона дуже якісна, а ціни приємлемі. Тож, будь ласка, замовляйте. Для тих, хто хоче замовити, буде посилання під цим відео. Для тих, хто хоче замовляти самостійно, буде посилання на дисконт. Будете покупати по цінам виробника. І до зустрічі, мої любі!